Неподалік від автошколи сталася дорожньо-транспортна пригода, де зіштовхнулися водії двох автомобілів. Деталі у сюжеті. На перетині вулиць Веста та Залізнична сталося Д Т П за участі Б М В триста двадцять вісім та навчального автомобіля «Джелі». Причиною дорожньо-транспортної пригоди стало те, що учениця автошколи не надала переваги у русі Б М В, водій якого рухався зі сторони вокзалу. Прибувши на місце події, ми з'ясували, що учениця, яка виїжджала з вулиці Веста, повертаючи в сторону центру, зіштовхнулася з Б М В. Удар був настільки потужний, що спрацювали подушки безпеки, а два автомобілі зазнали значних ушкоджень. На щастя, в даній аварії загиблих немає. Понівечений кузов авто, розбите скло та потрощені бампери – це все наслідки Д Т П. Аби деблокувати потерпілих із навчального авто, десятим відділенням Д П Р Ч міста Броди було направлено спеціальний автомобіль для ліквідації наслідків аварії. Зокрема, на місце прибули медики, які госпіталізували потерпілих. Слід зауважити, що швидкість Б М В перевищила допустиму норму, а за словами очевидців, водій, який був у вищезгаданій автівці, ймовірно, був у стані алкогольного сп'яніння. Закликаємо учнів бути обережнішими на дорозі та дотримуватися усіх правил дорожнього руху. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.